Шановні учасники круглого столу, сьогодні ми зустрічаємось в першу чергу на виконання ініціативи президента і на його доручення. Ви всі належите до різних поколінь творчої еліти, і це дає нам можливість дійсно з усіх сторін подивитись на турботи і надії наших митців. Я вдячний, що в цей передсвятковий час всі знайшли можливість якраз зібратись разом. Як справжні професіонали, ви ніколи не залишаєтесь осторонь, коли йдеться про долю і перспективи улюбленої справи. Сьогодні в національному і світовому просторі, мабуть, більше уваги приділяється економічним проблемам і викликам. Звичайно, що наслідки світової фінансової нестабільності сьогодні не оминули навіть найпотужніші економіки світу. Звичайно, що це впливає і на розвиток культури. Однак ця ситуація не повинна нести собі применшення уваги чи нівелювання її культури, її ролі в сучасному суспільстві. Культура та мистецтво сьогодні необхідні нам не менш, ніж зміцнення економічних позицій, оскільки лише за морального піднесення суспільство зможе протистояти негараздам і еволювати за умов непростих життєвих обставин. Сьогодні я хотів би з перших вуст почути від вас про нагальні проблеми галузі, шляхи її вирішення, плани на майбутнє. Такий формат обговорення – важливий інструмент прийняття вивірених і виважених управлінських рішень. Хотів би просто зазначити декілька моментів, на яких зосереджена моя увага, та й не тільки Міністерство культури сьогодні і на найближчий рік. Я хотів би наголосити, що сьогодні ми концентруємось на тому, щоб максимально широко відсвяткувати, відзначити 200-річчя Шевченка. Якраз вчора я проводив засідання оргкомітету, на якому, крім суто практичних питань, відзначалася і важлива роль святкування для консолідації українського суспільства, оскільки постать Шевченка якраз є об'єднуюча для всіх, незалежно від уподобань чи поглядів. Переконаний, що якраз проведення широкомасштабного святкування стане дуже важливим з точки зору і подальшого розвитку нашої культури.
Сьогодні президент доручив забезпечити організацію та проведення цього круглого столу, щоб отримати від вас пропозиції щодо подальшого розвитку цієї сфери. Серед питань, які я пропонував би обговорити, наступні: удосконалення законодавства про культуру, в тому числі порядок організації та проведення гастрольних заходів, надання фінансової підтримки закладам культури для забезпечення їх функціонування та доступності, сприяння розвитку національних творчих спілок, Українського фонду культури, їх діяльності, надання підтримки молодим діячам культури і мистецтв для створення і реалізації творчих проєктів, застосування механізму державно-приватного партнерства у сфері культури, а також організація і проведення у 2014 році Всеукраїнського звіту майстрів мистецтв та аматорів народного мистецтва України, присвяченого 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка.